У Болгарії влада посилює охорону великого нафтопереробного заводу, тобто НПЗ, у місті Бургас, що належить компанії «Лукойл». Прем'єр-міністр цієї країни заявив, що заходи включають інспекції, підготовку військової поліції, а також розгортання систем протидії безпілотникам. Про це пише, зокрема, «Європейська правда». Завод забезпечує до плюс-мінус орієнтовно 80% пального країни, що надає йому стратегічне значення. І от болгарський парламент ухвалив законодавчі зміни, які дозволяють державі взяти під контроль цей завод і продати його новому власнику з метою убезпечити від санкцій Сполучених Штатів Америки. Ще раз, в Болгарії є завод, який належить «Лукойл». Болгарська влада вирішує його убезпечити від безпілотників, приватизувати і продати, щоб він не попав під санкції. До нашого етеру доєднується Олег Саркіц, експерт з геоекономіки. Пане Олеже, вітаю вас. Слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава, вітаю.
Насправді ця історія з заводом НПЗ «Лукойла» в Болгарії дуже цікава. Чи може вона стати прецедентом? Тому що «Лукойл», як то кажуть, наслідив не тільки в Болгарії.
Безперечно, тому що введені санкції Сполученими Штатами Америки, вони дублюються іншими країнами, і компанії, і країни, які співпрацюють з Європейським Союзом і співпрацюють зі Сполученими Штатами Америки, вони не хочуть ризикувати власною репутацією, і вони не хочуть отримувати як російські енергетичні ресурси, так і не хочуть, щоб російські нафтопереробні компанії мали якісь активи на їхній території. І саме тому уряд Болгарії зараз працює над тим, щоб перевести у державну власність і потім вже перепродати активи Лукойла, які знаходяться на території цієї держави. І я думаю, що вони достатньо успішно можуть це зробити, тому що дійсно цей завод, він є дуже важливим, він є стратегічним, який дозволяє працювати не тільки на внутрішній ринок, але ще і заробляти за рахунок експорту вже готових паливно-мастильних матеріалів, які виробляються саме на території Болгарії. Тому вони зараз намагаються забезпечити безпеку цього об'єкту, тому що вони розуміють, що Російська Федерація у разі такого ухвалення такого рішення, вони можуть задіювати якісь механізми не політичні, а, ну, не можна сказати військові, але фізичні, давайте будемо їх так називати. І таким чином вони намагаються забезпечити зараз безпеку цього об'єкту, щоб достатньо цивілізовано і демократично перевести його вже у державну власність і потім вже реалізувати і передати його іншому власнику.
Міністр енергетики Румунії також заявив, що держава повинна взяти під контроль румунські активи російської компанії «Лукойл», діяльність якої опинилася під загрозою через російські санкції. Тобто ми вже бачимо, до Болгарії доєднується Румунія, а що «Лукойл» з своїми керівниками і ляльководами в Кремлі? Вони просто отак будуть дивитися, як країна націоналізовує їхнє майно?
Я не думаю, що вони будуть просто дивитися. Я думаю, що вони будуть намагатися оскаржувати у міжнародних судах ці рішення. І, до речі, буквально нещодавно була така інформація в інтернеті і у засобах масової інформації, що компанія «Гумнор», це шведська компанія з шведським корінням. Я зараз розповім історію, але почну з того, що вона спочатку мала шведське коріння, але потім приєднався російський олігарх Тімченка до створення цієї компанії, і зараз Мінфін Сполучених Штатів Америки, він заперечує взагалі ідею придбання іноземних активів Лукойла, які розташовані на території Європейського Союзу та інших країн, через те, що вони все ж таки будуть, я маю на увазі росіяни, будуть продовжувати мати вплив на діяльність цих активів і на операційну діяльність цих активів. Хоча однією з основних умов було, що Гумнор може інвестувати 20 мільярдів доларів, щоб викупити всі іноземні активи Лукойла, і вони зобов'язуються обірвати повністю зв'язки з материнською компанією і взагалі з Російською Федерацією. Тобто ресурси, на яких працюють ці нафтопереробні заводи, вони не мали би бути отриманими саме з території Російської Федерації. Але все одно Мінфін Сполучених Штатів Америки, вони побачили якісь ризики, що їх можуть ввести в оману, і це робиться для того, щоб обходити санкції, запроваджені Сполученими Штатами Америки, і вони заблокували це потенційне рішення. І зараз дійсно і країни, і деякі приватні інвестори у нафтопереробній галузі, вони будуть шукати варіанти, як можна за більш-менш цікавою ціною придбати ці активи, інвестувати саме в нафтопереробну галузь, яка раніше належала Лукойлу, і розвивати ринки вже незалежно від російських енергетичних ресурсів. Тому Румунія, ми знаємо, що вона є достатньо великою країною, куди інвестував Лукойл насамперед, і відповідно вони зможуть дублювати вже рішення європейських країн, якщо буде прецедент саме з не можна сказати конфіскації, але приватизації активів, на які накладені санкції Сполучених Штатів Америки.
Насправді тут ще цікаве і політичне рішення цих країн, тому що, ну, окрім енергетичного, треба розуміти, що це треба мати політичну волю таке впровадити. Зокрема, Болгарія, Румунія зараз показують прецеденти. Тут ще треба зазначити, що Словаччина, Греція, Чехія, Угорщина, звісно, також мають активи Лукойлу. А які ще країни я не перелічила? І чи там знайдеться політична воля? Ну, щодо Угорщини маю сумніви, але поживемо, побачимо.
Я знаю точно, Хорватія ще мала активи, тобто балканські країни, вони майже всі мали активи з Російської Федерації, з російськими інвестиціями, і, зокрема, це був Лукойл. Тому будемо дивитися, будемо бачити, як будуть розвиватися події. Хоча, на мою думку, чесно кажучи, спочатку, коли я прочитав про Гувнор, і вони спростували інформацію, що Тімченко залишився у складі акціонерів, то, в принципі, це була непогана ідея, тому що в одних руках вони б змогли контролювати всі російські активи. І Швеція, ми знаємо, що саме у Швеції є позиція, яка підтримує обороноздатність нашої держави, тобто вони підтримують Україну, вони не на боці Російської Федерації і, безперечно, вони б могли впливати саме на рішення, на подальші дії головного акціонера, який є громадянином Швеції. Тому зараз треба подивитися, як є багато варіантів, але треба подивитися, як будуть розвиватися ці обставини і до чого все ж таки зможуть прийти наші партнери, які підтримують Україну у протистоянні російській агресії.
Тут ще цікава історія з родовищем Західна Курна 2 в Іраку, тому що російська компанія «Лукойл» заявила про форс-мажор. Це одне з найбільших нафтових родовищ світу. Після запровадження санкцій США та Британії у жовтні Ірак призупинив усі виплати компанії, як готівкою, так і нафтою. Через це Лукойл заявив, що не може продовжувати роботу на родовищі. Якщо ситуація не зміниться, за півроку компанія може повністю згорнути роботу та піти з Іраку. А це погрози? Чи вони таки будуть?
Ні, це реалістична насправді ситуація, і я не можу сказати, що вона, знаєте, негативна якась, тому що якщо піде Російська Федерація, зайдуть американські інвестиції або британські інвестиції до Іраку. Вони зараз достатньо тісно співпрацюють і, на мою думку, це тільки позитивна новина. Але, звісно, може бути саме цей перехідний період, коли саме це родовище буде призупинено і перед тим, як з'явиться новий інвестор і як буде налагоджено вже обладнання і операційна діяльність цього родовища, але цей період турбулентності, він очікуваний, і це цілком нормально.
Ну, за цей період турбулентності, так розумію, що відреагують ціни на нафту, і Росії це, в принципі, вигідно, якщо вони злетіли.
Не дуже. Ірак не є таким зараз великим гравцем, тому що у них є певні обмеження, у них є технологічні обмеження, і вони не активно зараз приймають участь в експорті, хоча так, вони продовжують постачати нафту до навіть Китайської Народної Республіки і до інших країн, але якщо навіть і будуть певні перебої, то їх завжди можна компенсувати з партнерами з Персидської затоки і потім повернутися в ринок. Тому я не думаю, що це буде, знов-таки, безперечно, буде турбулентність, але наскільки вона буде довгою і наскільки це повпливає на світовий ринок, я не думаю, що це повпливає дуже сильно саме на світову ціну на нафту.
А оце втрата для Лукойлу, для Росії загалом цього активу в Іраку, наскільки вона болюча, так? Чи це, ну, те, що вони можуть пережити?
Вони можуть пережити, як ми бачимо, майже будь-що, тому що запроваджено вже дуже багато санкцій, і це один з етапів ізоляції Російської Федерації зараз не у контексті постачання готових нафтопродуктів або енергетичних ресурсів, таких як сира нафта, або газ, або вугілля. Тут вже питання в інвестиціях. Лукойл інвестував в Ірак для того, щоб видобувати нафту і експортувати її по різних партнерах, не тільки Лукойла, а вже світових партнерах, де немає обмеження, прямих обмежень на взаємодію з російськими компаніями. І тут питання бізнесу. Зараз оцінити, наскільки у грошовому еквіваленті може втратити Лукойл, достатньо складно, але цю інформацію можна буде трошки згодом пізніше вивчити і повернутися вже до обговорення. Тому що зараз наразі я не готовий, я думаю, що і будь-які експерти зараз не зможуть оцінити здраво насправді, скільки втратив Лукойл в Іраку.
Але ми можемо говорити про втрати Лукойла в Європі, зокрема? Чи ще зарано теж рахувати?
Зарано, зарано, тому що ми не розуміємо, наскільки будуть ці активи, чи вони будуть просто конфісковані, чи якщо ми говоримо про варіант купівлі, як планував Губнор, то Лукойл мав би отримати 20 мільярдів доларів. Погано це для компанії Лукойл чи не погано, теж складно достатньо оцінити, але все треба оцінювати, виходячи з кон'юнктури, яка існує на той час. Зараз це тільки декілька варіантів обговорення ізоляції російських інвестицій саме від країн Європейського Союзу і взагалі, як ми бачимо по Іраку, від світових. Тому треба набратися терпіння і Вже згодом ми зможемо побачити і оцінити, наскільки це вдарило по економіці саме компанії «Лукойл» і як це відобразилося на економіці Російської Федерації. Наприклад, якщо ми говоримо про нафтопереробну галузь Російської Федерації або про нафтовий експорт Російської Федерації, це інше питання. Тут легше, набагато легше оцінити, наскільки є втрати суттєвими для російського бюджету, то нафтопереробна галузь, вона на рік приносила приблизно 50-60 мільярдів доларів доходів до російського бюджету. Зараз ми бачимо, що експорт у них заборонений, тому що у них уражено майже 30% НПЗ на території Російської Федерації, і генерація вибула майже на 40%. Якщо РФ видобувала приблизно 9,5 мільйона барелів на добу, вони експортували 5, то 4,5 саме перероблялися на цих нафтопереробних заводах. Їх загалом 38, а Сили оборони України вибили вже приблизно 21-24 за деякими даними. Але знов-таки, тут варто покладатися на точну цифру, і точна цифра саме втрати переробки, вона складає приблизно від 1,5 до 2 мільйонів барелів на добу. Ми з вами порахували, що 9,5 видобувають, 5 вони експортують і 4,5 переробляють, 2 вибила, нехай 2 вибила Україна. Це вже залишається не така велика кількість тільки для внутрішнього споживача. А внутрішній споживач для нас це найважливіше, це армія Російської Федерації. І чим менше буде здатність галузі НПЗ переробляти сиру нафту на території Російської Федерації, тим менше буде постачань до армії Російської Федерації і, відповідно, буде сповільнення наступів і сповільнення ударів по території нашої держави, якщо відкинути навіть економічну складову. А з економічною складовою, якщо вже дивитися, то Російська Федерація буде вимушена імпортувати нафтові продукти, паливно-мастильні матеріали для того, щоб забезпечити в першу чергу населення РФ. А ми бачимо, що зараз в деяких регіонах вже відпускається паливо, бензин і дизель по талонах. І другорядно, або навіть для країни, яка розвела війну в центрі Європи, можливо, і в першу чергу вони мають забезпечити все ж таки армію РФ. Тому тут можна зробити оцінку, наскільки удари по нафтопереробних заводах вони є суттєвими для економіки Російської Федерації, і не тільки для економіки, і у військовому плані, і у геополітичному. Тому що Російська Федерація, знов-таки, я хотів би наголосити, що заробляли приблизно 50-60 мільярдів доларів на експорті паливно-мастильних матеріалів і Це їхня репутація. А зараз країни, які на них покладалися, вони не можуть на них розраховувати, і вони обривають з ними економічні зв'язки, зовнішньоекономічні зв'язки. Тобто ми б'ємо як мінімум по трьох аспектах життєдіяльності РФ.
По суті, зараз ця історія з Бразилією, так, тому що в першому півріччі 25-го року вони мали 60% російської нафти на своєму внутрішньому ринку. Зараз цей відсоток складає 17, як пише Financial Times. Це пов'язано з санкціями? Чи все-таки, що Бразилія бачить, що в Росія країна бензоколонка, бензин закінчується умовно?
В першу чергу я хотів би додати, що Бразилія, цікавий факт, вона була найбільшою країною, яка отримувала готові нафтопродукти, тобто паливно-мастильні матеріали, це те, що про те, що я щойно говорив. І зараз репутаційно Російська Федерація, ви абсолютно праві, вони втрачають свою репутацію на зовнішніх ринках, і Бразилія бачить, що це дійсно країна, яка, як ви кажете, і як багато експертів кажуть, що це суто бензоколонка, яка зараз не працює і не може забезпечити своїх партнерів паливно-мастильними матеріалами. А ці партнери на них розраховували. Тобто це викликає певну недовіру до РФ. І це добре для нас. Знов-таки, якщо є економічні, є військові аспекти, є ще й репутаційні. Репутація Російської Федерації, вона і через війну Росії проти України, вона вже зруйнована у світі. А зараз ми ще їх добуваємо саме вже через економічний вплив. Ми впливаємо на їхню репутацію в світі.
Тобто Бразилія відмовилася від російського дизпалива через ненадійність?
Через те, що вони не можуть забезпечити. Так, це ненадійний партнер, який не може забезпечувати їх тим, що вони пообіцяли.
Тут, коли ми з вами починали нашу розмову, ми дуже багато часу приділили Лукойлу. Але насправді американці наклали санкції не тільки на Лукойл, але і на Роснефть. А як справи в Роснефті, якщо так говорити? Лукойл ми бачимо, там підприємства націоналізовують, їхні НПЗ активно по Росії горять, палають, навіть їхні дочірні підприємства. А що з Роснефтю?
Роснефть взагалі це цікавий об'єкт. Ну, можливо, для об'єкту це трошки замало, але це компанія найбільша на території Російської Федерації, яка видобувала приблизно 3,5, інколи 4 мільйони барелів на добу. Тобто ми з вами проговорили, що 9,5 загалом видобувала РФ, а більше ніж третина це була саме Роснефть. І експорт, він генерувався більше все ж таки за рахунок видобутку Роснефті. Також Роснефть має дуже багато активів по всьому світу, і, зокрема, один з найбільших активів – це Роснефть Німеччина, який розташований у Німеччині.
І він не підпадає під санкції. Я хотів би нашим глядачам пояснити, чому так відбувається. Тому що коли накладаються санкції, вони накладаються на підприємства, які мають частку більше ніж 50% від материнської компанії. Роснефть Німеччина, вони мають 49% частки саме у в акціонерах Роснефть материнської компанії з Російської Федерації. І таким чином Мерц зміг відстояти накладення санкцій проти німецької Роснефті, і вона буде продовжувати свою діяльність. Тут питання в іншому: на яких ресурсах німецька Роснефть буде працювати? Німеччина прямо не закуповує російські енергетичні ресурси, але опосередковано вони все ж таки їх продовжують отримувати. І, на мою думку, саме Роснефть Німеччина, вони і будуть виступати тим оператором, тим партнером, який буде закуповувати російські енергетичні ресурси, хоча не напряму, але опосередковано. Тобто це свого роду обхід санкцій Сполучених Штатів Америки і трошки затягування часу, тому що ми знаємо, що у 19-му пакеті санкцій вже було анонсовано, що всі країни Європейського Союзу мають відмовитися повністю від російських енергетичних ресурсів до 1 січня 2027 року. Тому протягом наступного року, 2026-го, ми ще будемо спостерігати ці коливання, де буде вспливати російська нафта або російський газ, будуть вспливати якісь довгострокові контракти, які ще були заключені до запровадження санкцій як і Сполучених Штатів Америки, і Європейського Союзу, і компанії або навіть уряди будуть виправдовуватися, що вони надалі здатні і мають можливості закуповувати дешеві енергетичні ресурси російського походження. Але ось вже після 1 січня 2027 року почнеться саме цікаве, коли офіційно всі країни Європейського Союзу не будуть мати можливості закуповувати енергетичні ресурси з Росії. Ось тоді це вже буде повноцінна ізоляція і це буде повноцінна дія цих санкцій.
Ну, але тут, коли запроваджувалися ці санкції, то Путін і його гоп-стоп-компанія казали, що нам вони не страшні, нас все буде добре. Трамп сказав, ну, побачимо через півроку. Ви кажете, що повна ізоляція буде взагалі в 27-му році. От, пане Олеже, за півроку щось має для них помінятися критично, щоб вони це відчули? Чи це зараз ми бачимо такий просто перехідний момент розкачування човна, коли думають про націоналізацію, приватизацію, шукають варіанти, як їм прикрутити гайки?
А ви знаєте, я мав на увазі, що до 27-го року має відбутися повне позбавлення від російської залежності саме в країнах Європейського Союзу. Дональд Трамп каже про санкції, які були запроваджені Сполученими Штатами Америки. І я з ним абсолютно погоджуюсь, що дія цих санкцій, це те, що ми з вами проговорили на початку інтерв'ю, що дія запроваджених санкцій Сполученими Штатами Америки, вона буде відчутна через деякий час. Ну, по-перше, вони повною мірою будуть діяти з 21 листопада, якщо я не помиляюся.
Так.
І ось тоді вже компанії, які співпрацювали з Роснефтю та Лукойлом, вони будуть повноцінно відмовлятися від російської нафти походження цих компаній. І ми не зможемо одразу побачити якийсь ефект, як ми з вами проговорили на початку. Треба час, щоб оцінити і подивитися, наскільки дійсно ці компанії, які співпрацювали з РФ, вони зможуть диверсифікувати свої шляхи постачання альтернативних енергетичних ресурсів, чи Російська Федерація буде разом з партнерами знаходити якісь лазівки, які будуть дозволяти обходити ці санкції. Ми зараз не можемо цього передбачити. І Дональд Трамп абсолютно правий, що треба почекати, можливо, не півроку, можливо, 2 місяці. Але все одно має пройти час, протягом якого ми зможемо вже зробити якусь адекватну оцінку саме діям. Безперечно, вони будуть позитивні, ці дії для нас, для наших партнерів, тому що це вдарить по економіці Російської Федерації. Але наскільки зараз, це складно оцінити. І знов-таки залишається той аспект, що Російська Федерація буде намагатися з партнерами обійти санкції. Я не вірю, що це будуть, наприклад, компанії з Європейського Союзу, тому що вони розуміють, що вони зараз знаходяться під ковпаком, можна сказати, і їх будуть дуже ретельно моніторити. Але, наприклад, вже з Китайської Народної Республіки є інформація, що ті танкери або ті компанії, які потрапили під санкції Сполучених Штатів Америки, вони вже намагаються обійти ці обмеження, і вони переливають або нафту, або вони змінюють назву, або підходячи до Китайської Народної Республіки, вони вимикають повністю систему АІС, це транспондери, які дозволяють відстежувати танкери, де вони отримали вантаж і куди вони його везуть. То Китайська Народна Республіка може саме сприяти цьому, можуть і інші компанії сприяти цьому. На жаль, ми бачили у 18-му пакеті санкцій, що були запроваджені обмеження проти багатьох європейських компаній, навіть з Німеччини, з Туреччини, з Ізраїлю, Об'єднаних Арабських Еміратів. Це компанії, які дозволяли Російській Федерації обходити певні обмеження постачаючи як і природні ресурси, енергетичні ресурси, так і навпаки імпортуючи, експортуючи до Російської Федерації товари подвійного призначення. Тому завжди знайдеться якась, будемо говорити, якийсь бізнесмен, який захоче заробити на тому, що вони будуть допомагати РФ обходити ці обмеження. І це не питання глобальне, це не питання уряду, наприклад, я не знаю, давайте візьмемо Німеччину. Це не означає, що компанія німецького походження, вона погоджувала саме свої дії щодо постачання товарів подвійного призначення або навпаки експорту енергетичних ресурсів через цю компанію російського походження, що вони погоджували це з урядом. Це суто бізнесмени, які намагаються заробити гроші. І, на жаль, ми ніколи від цього не зможемо позбутися, і це тільки має бути більш жорсткий контроль і більш жорсткі санкції, вибачте за тавтологію, за порушення санкцій, запроваджених Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом.
Пане Олеже, дякую за цікаву розмову і за фахову аналітику. Нагадаю, з нами був Олег Саркіс, експерт з геоекономіки.
Дякую вам.
Говорили про долю після санкцій Роснефті та Лукойлу і як це все буде відчуватися на російському гаманці, який фінансує вбивство українців і знищення нашої держави. Пане Олеже, дякую, що були з нами. Бережіть себе. До зустрічі в наступних ефірах.
Дякую, навзаєм. До побачення.